Слава Богу, брати і сестри, за чудовий вечір, який сьогодні маємо. Свято, і для нас це благо, тому що ми можемо бути в домі молитви і також святкувати. Коли ми в церкві, коли ми в домі молитви, ми завжди святкуємо. Святкуємо присутність Господню, святкуємо благодать Господню, святкуємо а, а, присутність Божу. І це так, так чудово. Прославляємо нашого Господа, тому що завжди є свято, коли ми можемо бути в церкві. Ми гарно вдягнуті, правда, ми стараємося бути, ну, як на святі. І як чудово, що так християн багато свят. І в неділю, і, і, на, і на будні. Хто посіщає зібрання, різні маленькі групи, ми завжди маємо так багато свят. І це так чудово. Я навіть ніколи не думав над цим. Але це правда. Це правда. Я хотів би сьогодні також з вами поділитися Божим Словом, те, що на серці в мене лежить, і те, що <clears throat> Господь говорить до мого серця. А це буде, це, напевно, така велика тема. Я знайшов так багато місць із Слова Божого, але я сьогодні, можливо, тільки на декілька місць прочитаю. Це буде <clears throat> третя книга царів з дев'ятнадцятої голови. А давайте візьмемо, щоб нам було зрозуміло, з восьмого стишка. Говориться за Ілію, пророка Божого. «И встал он, поел и напился, и, подкрепившись той пищею, шел сорок дней и сорок ночей до горы Божией Хорива. И вошел он там в пещеру и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне, и сказал ему Господь: что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе, ибо сыны Израилевы оставили завет Твой, разрушили Твои жертвенники, и пророков Твоих убили мечом. Остался я один, и моей души ищут, чтобы отнять ее». Ну и дальше Господь ему сказал: выйди, стань на горе пред лицом Господним. И дальше, и вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы, сокрушающий скалы пред Господом, но не в ветре Господь. После ветра землетрясения, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. И услышал сие Илья, закрыл лицо свое милотью своею, и вышел, и стал у входа в пещеру. И был к нему голос, и сказал ему: что ты здесь, Илья? Он сказал: возревновал я о Господе Боге Саваофе.
І знов повторяються ті самі слова, які він уже говорив. Що произошло в Ізраїлі. Друзі, ось така, <clears throat> таке місце Слова Божого, мене воно зацікавило. Ми його багато раз читали, слухали. І основне слово, про яке я сьогодні хотів би з вами розсуждати, сьогодні воно вже декілька разів звучало з кафедри, якщо ви замічали, це ревність. Ревнувати. Важливе слово. Коли я трошки так дивився в словники, правда, в словнику Даля не так багато за нього написано чого-то, дуже мало. А, ну, якщо можна розібратись чуть-чуть, то можна зрозуміти, що є така ревність, яка дуже важлива, яка є справедлива ревність, правильна ревність. А, <clears throat> можна, якщо я би замінив би навіть її з таким словом, як любов. Коли людина має любов, вона буде мати ревність. Коли людина вже гаситься любов, вона тірає ревність. Ревність – це, напевно, такий якийсь позитив такий великий. Це, напевно, якесь таке стремління, бажання, що то робити, чим то служити, що то на краще поправляти. Людина ревнує. І вона ревнує через те, що любить діло Господнє, або любить Господа, або любить інших людей. І через те вона ревнує, щоб, ну, бути таким активним, діяльним, для того, щоб що-то добре зробити, або принести добрий плід, або кого-то порадувати, кому-то зробити якусь допомогу дати. Ревність. І якщо взяти обратне слово, то це, напевно, така леность, коли людина ліниться вже, облінилась, вона не хоче нічого робити. Нічого, не добре, не погано, а можливо, ми говоримо за добре, ніякого добра не хоче робити. Або вона така безпечна стає, коли вона для неї, або таке слово є російське, равнодушний, можливо, воно і українське разом, коли для неї все рівно якось, вона і не, не холодно, і не гаряче, коли людина така стає пасивною. І ось ревність, про яку ми сьогодні говоримо, вона багато місць в Слові Божому, як і в Старому, так і в Новому Заповіті написано про ревність. Є ще ревність, яка взагалі дуже страшна ревність, неправильна ревність. Ревність, яка не є від Бога. Ревність, яка не виходить з мотивів добра, або чистоти, або справедливості, або любові. То наче джерело. Ревність, яка є не Можна сказати, навіть не людська, а сатанинська, диявольська ревність. І там в словнику далі також написано, що ревність е, така погана, з поганої сторони, це яка робить людину навіть таким звіром. Ревнивий чоловік або ревнива людина, вона робиться дуже злою, і вона робить, наробить, може наробити дуже багато зла із-за ревності. Ну, навіть якщо брати приклад, в Писанні ми знаходимо, що сам апостол Павло говорив, що він був ревнитель. І ця ревність, вона була дуже страшною, яка двигала не Господом, яка двигала не добром, а величезним злом. Коли він шукав вірних, преданих Господу Ісусу Христу християн і приводив їх і катував їх, побивали камнями, закривали в темниці і так далі. Ну і інші приклади поганої ревності, коли люди ревнують настільки, що роблять дуже багато зла. Хай Бог береже нас від цієї злої, недоброї ревності, про яку ми говоримо в поганому значенні. І так, ми говоримо за ревність, яка поощряється Господом, яка для нас стає якби прикладом в, в, в тому, як ми маємо жити своїм життям, в своєму житті, які наші дії мають бути, які наші мають мрії бути, напрямки нашого бажання. Сьогодні говорив брат Володя за думки. Дуже важливо, які думки в нас. І від того буде напрямок нашого всього і, і, і нашої дії, наші, наших поступків в нашому житті. Якщо це є добре, правильні думки, вони будуть надихати нас на добро, вони будуть якби підбадьорувати нас, давати для нас такий стимул для того, щоб ми двигалися і робили якесь добро, робили правильні дії в нашому житті. Брат Віталій сьогодні також говорив за те, що люди, які, які любили народ свій, які любили істину, які хоча були невірні, можливо, або, або початок їх був не такий, як, як навіть благополучний, але люди, які прийняли вірою Слово Боже або закон Божий, вони мінялися. І не тільки вони, вони робили багато добра через те, що що то їх поміняло. І міняло це Боже Слово, Божий закон. Ревність, яка приводить нас для особливих дій, для особливої якоїсь такої енергії і праці. Я хотів би, брати і сестри, і я коли згадую <clears throat> свою молодість або юність, я пам'ятаю, я був дуже ревний. І, напевно, і ви в своєму житті можете пам'ятати моменти такого Підйому духовного, коли ми були ревносні, коли для нас не було, що то там пройти якісь кілометри, або, або їхати так далеко, якесь посіщення, там, де є молитви, там, де є служіння, там, де ми будемо разом мати спільність. Це така велика ревність була. Ми не рахувалися ні з чим. І ці, ці моменти завжди, напевно, вони не забудуться в нашому житті, тому що ми ніколи про них не пожаліємо. Ця ревність, вона була натхнена Духом Святим, Словом Божим, щоб бути в спільності з народом Божим, щоб принести який-то плод любві або плод, а, про яке посітити когось. Таке велике, велике утішення було для нас. І ось ми читаємо за мужа Божого, а, пророк Ілія. Він жив не в Іудейському царстві, але він жив в Ізраїльському царстві. Така доля його, така судьба. Народився він там, напевно, батьки його там жили. І він жив ось цій половині ось цього царства, в те время, коли царствував такий, написано, нечестивий цар, який відступив від Бога, який взяв для себе дружину Єлізавель, яка особливо була противниця Божих законів, яка була, написано, наущала його, яка просто, ну, говорила і говорила йому, поки він не приймав таких недобрих рішень. А це, напевно, теж була одна із ревностей, злих ревностей оцеї жінки Єлизавель, яка наущала свого чоловіка, що він робив зло. І в час, який жив Ілія, то був страшний час. Тому що те, що він жалується для Господа, що люди забули або відступили від заповіту з Богом, які зруйнували цей заповіт, які а, розрушили жертвенники, які там були. Та там були жертвенники, хоча храму не було в цьому місці, а він був в Іудеї, але там були жертвенники, які, е, які були, ну, во ім'я Господнє, але вони розрушили ці жертвенники. І написано, що пророків Божих або людей, які були вірні Богу, вони преслідували, побили, умертвили, або люди повтікали зовсім з того царства. І там властвувало ось це таке ідолопоклонство, коли поклонялися ось цьому ідолу Ваалу. І на той час, ви знаєте, це не так багато років пройшло. Буквально четверте покоління. Зміна, коли Давид, будучи вже в старості, він заготовив так багато для дома Господнього. І він не міг його побудувати, тому що Господь не дозволив, але сказав, що твій син Соломон, він построїть цей храм.
І дійсно, цей храм будувався багато років. І цей храм, він збудований був на славу. І ми читаємо, коли, коли цей храм був збудований, там була присутність Божа така велика. Тому що стільки жертв було принесено для того, щоб прославився Господь. Стільки крові було пролито невинних животних, щоб покрилися гріхи людей. Е, ну, так, як ми говоримо, або жертвених животних, для слави Божої, для хвали імені Господнього. Мирних жертв було багато принесено. І так далі. І буквально чотири покоління, коли Соломон построїв цей храм, і пізніше він охладіла його любов до Господа. Коли написано, що він взяв дуже багато чужоземних жінок, і які, які просто від, від, відтягнули його від служіння Господу, які повернули його в другу сторону зовсім від Божого храму. І храм Божий просто вже не був той, який він був славний в присутності Господній. І буквально чотири покоління пройшло, і ось настав час, коли взагалі люди забулись про Бога. Не тільки забулись, но стали ворогами для Бога. Тому що самих кращих людей в, в їхньому якби, поколінні вони вбивали, вони предавали, вони ругались над ними, сміялись над ним. І ось цього Ілію також шукали. І Ілія був ревносний муж Божий, і він сильно возревнував. Коли він побачив це відступлення, він сказав, що в ці роки і за те, щоб так люди відступили, не буде доща на землю. Три роки з половиною. І після цих слів, а можливо навіть якогось такого, ну, присуду Господнього через нього, тому що він був пророк Божий, або навіть сказати, якісь міри прокляття, дощ перестав падати. І настільки опустошилася земля ось ця ізраїльська, і настільки було, був голод великий, настільки було все, ну, таке призрачне життя, що люди, вони просто е, і знімагали. Але разом з тим, уявляєте, що служіння Ваалу не переставало. Для цього знаходили средства, для цього знаходили служителів, для цього робили всякі праздники і так далі. І це було страшне положення. І ось Ілія, Господній слуга і, і пророк, він ревнує о Господі. І він робить ось такий момент, коли ми часто читаємо, коли він рішається, коли Господь, видно, або, можливо, час такий прийшов, він відчув, або помазання Боже на ньому, коли він сам приходить, його шукали в різних царствах, в різних землях, в різних країнах і не змогли знайти, тому що Господь укривав Ілію. А тут він являється до цього цара і говорить, що ось тут я.
І каже: збери для мене <clears throat> цих пророків Ваалових, і я буду стояти в опозицію для них на захист Божих законів, на захист справедливості і Божого Слова. Тому що він вірив і знав, що хоча він один там залишився, він так вірив, тому що він сказав, що я один залишився. Пізніше Господь йому сказав, що ні, я ще зберіг для себе сім тисяч людей, які не преклонилися перед Ваалом. А уявіть собі, все остальне число людей, велике число людей обратилися від Господа до Ваала. І ось він викликає на такий великий поєдинок а, <clears throat> ось цього цара, який склонився на сторону Єзавелі, яка склонила його до поклоніння не Богу, а, а ідолів. І він робить ось таку велику справу. Його справа була, щоб показати, що Господь є, що Господь є живий, що Господь є відповідаючий, що Господь є сильний, і Він не такий абсолютно, як ось ці нещасні пророки Ваалові і ці ідоли, які вони побудували і служать їм. І коли ось посредством ось цієї жертви, яку приніс Ілія, Господь дав відповідь через те, що огонь з неба зійшов і забрав жертву, забрав ось ці навіть всю жертву, всі дрова, всі каміння і ось цю воду, яка, яка полилася там вокруг жертвенника. Забрав все, така Божа сила, як вихор якийсь прийшов і забрав все, і поглотив, написано. І коли люди побачили ось це чудо, вони стали кричати: Господь є Бог! Господь є Бог. І він там робить розправу над цими чотириста п'ятдесят пророків Ваалових. І після того іде і молить Бога, щоб Бог помилував землю ізраїльську, щоб Бог послав дощ на землю. І написано, що він сім раз посилав свого слугу або отрока, який служив при ньому, і говорить: вийди туди за горизонт і подивися, чи нема ще ніякої хмари. І на сьомий раз він говорить, що появилася хмарка маленька, як людська ладонь. І він говорить до цього цара: запрагай колісниці, тому що піде дощ на землю. І там написано, що він біг перед колесницею, тому що сильна рука Божа була. Уявляєте, що він перемагав своїм бігом біг коней. І він повернув людей до Господа. Він повернув дощ на землю, і прийшло ось те велике благословіння. Дощ на землю через три з половиною роки. І коли він доніс все для Єзавелі, то Єзавель сказала: тепер мій час діяти. І вона стала угрожати. І не знаю чому, але пророк Ілія після такого великого чуда, після такого великого, можна сказати, Божої відповідь, після Божого огня, після навернення людей до Господа, він втікає. Він сказав, що я не хочу жити. Господи, забери душу мою, для мене достатньо. Тому що він злякався угрози цієї Єлизавелі. І коли він лежав там, Господь посилає ангела і ставить кувшин води і ліпьошку хліба. І він поїв це, і знов заснув, і знов ангел його будить, і говорить: вставай, і йди. І він пішов сорок днів. Уявляєте, яка це відстань? Я дивився приблизно на карту, це так від Ізраїльського царства до самого низу, майже до Єгипту він туди зайшов. Приблизно сорок днів, який був определений для ізраїльського народу пройти від Єгипту до, до ізраїльської землі. На таку відстань він пішов в пустиню. І Господь запитує його, що ти тут, Ілія? І він відповідає: я возревнував Господі Боге Саваофі. Знаєте, це така крик душі, або біль, або бажання велике, або любов до Господа двигала його для того, щоб бути з Господом, щоб з'єднатися з Ним. Він хотів побачити Господа, він хотів почути Його підбадьорення, він хотів, щоб Господь сам лічно був з ним в спільності. Знаєте, ось ця ревність, про яку я сьогодні говорю, яка була в пророка Ілії, вона сьогодні має бути. Вона сьогодні якби повинна в наших думках про, якби думати за це, щоб ми були близькі до Господа, щоб ми були з'єднані з Господом, щоб ми були ну, такими особливо бадьорими, особливо ревносними, для того, щоб Господня присутність, Господня слава була на нас, Господня сила була на нас, Божа доброта була на нас. І все те, що є від Господа, саме краще, що воно було в нас і діло через нас. І, друзі, я багато часу забрав, і я буду закінчувати, тому що багато таких місць цікавих написано про ревність, я хотів би говорити ще пізніше, тільки одне місце ще прочитаю, і ми будемо йти до молитви. Це буде післання апостола Павла до Тита.
Друга з одинадцятого стиха. «Ибо явилась благодать Божия спасительна для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестивые и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа». Ожидая пришествия нашего Господа. Хотя живем в цьому світі, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Сие говори, увещевай и обличай со всякой властью, чтобы никто не пренебрегал тебя. Оце ще одне із місць, яке побуджує нас або підбадьорює, що це є воля Божа, це є задум Божий, коли ми є спасенні, коли ми є інші люди, не такі, як цього світу, коли ми маємо особливий напрямок свого життя, особливий напрямок для служіння Богу. І ми чекаємо, коли Господь прийде. Наше життя таке коротке. І за цей короткий час Господь хоче, щоб в нас було багато плодів добрих. І оказується, що ці плоди Господь уже якби дав для нас наперед, спланував, що ми їх маємо зробити. Но як ми можемо зробити, коли ми будемо особливими людьми, ревносними до добрих діл? Я хотів би, брати і сестри, щоб ми про це молилися. Можливо, Господь сьогодні говорить до вашого серця. Можливо, облічає, чого ти не такий ревносний, як ти колись був. Чого, що зупиняє тебе? Що зупиняє твій біг, твій, твій ритм ось того служіння для Господа? Коли ти так багато часу вділяв, коли, коли твоє серце горіло, коли це робив з такою радістю і натхненням, де воно поділося? Господь бажає, щоб його повернути. Можливо, другий раз, як Господь дозволить, я хотів би продовжувати цю тему, тому що вона піднімає мій дух, вона підбадьорює мене. Я хотів би сьогодні підбадьорити, Господь є близько, Господь є добрий, Господь є вірний. І Він хоче, щоб ми також були вірні в цьому світі, щоб ми не захоплювалися чимось іншим, чимось побочним. У нас є головна ціль. І Господь хоче, щоб ми ревносно або з любов'ю до Господа, до діла Божого могли трудитися, могли себе посвячувати для всякого доброго діла, яке Господь оприділив для нас робити. Хай Бог благословить, приготовить нас до цього славного дня, коли ми будемо учасниками Божої вечері, і щоб з дерзновенням і е, таким ревністю ми могли звершати і це служіння. Хай Бог благословить. Йому слава. Амінь. Дякуємо Тобі, наш Господь, що Ти є добрий до нас і що навіки Твоє милосердя, Господь.